От знаєте, я хочу вам сказати, я виклала вчора пост, де написала про, чи довіряєте ви Буданову, якщо довіряєте, то чому? Як завжди, туди прискакав один із наших недожурналістів, я його буду називати Стремоусов два, херсонці зрозуміють, про кого я, клоун ще один. Він зараз під кожним моїм постом, ну, конечно, конечно, от Порош... надо, щоб везде був Порошенко. Слухайте, я, конечно, розумію, що нам би взагалі хотілося б, щоб Порошенка обрали в дев'ятнадцятому році, і тоді б, тоді б у нас точно не було таких проблем, як зараз. Але вони є, завдяки мудрому народу, вибору мудрого народу. І з цим вже нічого не подієш, треба їх якось розгрібати. Так от, розуміючи, що Порошенко не може навіть при своїй всій обізнаності, досвіду, там, харизмі, всього-всього-всього бути на сто стільцях одразу. Він не Шмигаль, розумієте? Це Шмигаль може бути всім і вся. Тому е, мені задала пані Ірина Староселець питання, а кого ви б бачили? І я, я написала, є Омельян, є Зеркаль, є, господі, Чалий Валерій, є Гонтарєва, но вона не повернеться. М-м, вона не повернеться. Вона на собі відчула прямо своєю шкурою ще раніше любов народу, вдячність, верніше, да? Але насправді є люди, котрі реально дорослі, як я називаю, і котрі реально можуть, можуть розгрести те, що зробили зелені. На що пані Ірина відповіла, ну так вони теж всім не будуть подобатися. Слухайте, невже ж ми обираємо, ми, невже ж призначення людини на прем'єр-міністра, людини, а Муженка на міністра оборони дуже би гарно підійшов. Призначення на міністра оборони, призначення на прем'єр-міністра, призначення на енергетику, котру зелені вбили вщент, не вкладали туди ні копійки, призначення на економіку. Та невже ж призначення людей, у котрих є досвід, і саме головне є мізки, і саме головне, вони реально за Україну, а не за свою кишеню. Та невже ж це погано? Та невже ж у нас призначення повинні бути, подобається це народу і не подобається? Зараз оце всі, оце всі бігають, ой, тепер робота, їм завжди нічого не подобається. Та не це не подобається. А не подобається те, що людей, у котрих немає досвіду, їх переставляють, ці ліжка в борделі отак переставляють, тільки для того, щоб зробити вигляд, що у нас все добре і що ми проводимо реформи.
Ну, це же і... Ні, ну дебілу не буде зрозуміло, то, то как би, да, це я вже трошки хотіла. Ну це ж зрозуміло. Із-за цього ми нервуємо, а не із-за того, що нам не подобається Буданов. Можливо, Буданов на своєму місці в ГУР був офігенний чувак. Ну я цього не знаю. Ну, не знаю, не знаю. А, але все інше, от те, що було в публічній сфері, було таке бла-бла-бла. Прогнози якісь, котрі не справдилися. Ну, не, ну ти не, не впевнений, ну мовчи. Іноді краще мовчати, ніж говорити ні. І тому ми стресуємо, тому що в часи війни такі перестановки, вони ні до чого не приведуть. А для чого переставляють ліжка в борделі? Для того, щоб показати тим, хто буде давати нам гроші, якщо ще дасть, бачучи всю цю фігню, що відбувається, щоб показати їм, що ви дивіться, ми ж до вас дослухаємося, ми такі молодці. Ма-ма-ма. Так прямо так і хочеться біту взяти. Любого кольору вже, ладно, рожева, не знаю, чи продаються, а любого кольору біта от просто би вклалася в цю руку просто легко. Отакі от справи.